А от які задачі Олександр Лукашенко їздив вирішувати в Китай, про це ми поговоримо з нашою гостею Віта Голод, кандидат економічних наук, голова правління Української асоціації китаєзнавців. Пані Віто, добрий день.
Добрий день.
Дивіться, є багато чуток, багато думок, багато роздумів на тему, для чого Олександр Лукашенко їздив в Китай, що він там робив, що хотів почути і які новини хотів привезти з собою у Білорусь. То, на вашу думку, для чого він туди поїхав?
Е, візит Лукашенка до Пекіну відбувся. Він відбувся на самому високому рівні з урахуванням дипломатичних протоколів, як для очільника держави важливого партнера. І на головній площі країни Тяньаньмень навіть влаштували салют на його честь. І для самого Лукашенка, це для людини, яка знаходиться в міжнародній ізоляції, візит до Піднебесної – це фактично вихід із тіні, це підтвердження своєї легітимності, це повернення іміджу міжнародного гравця, щонайменше для свого оточення. І візит завершився такою спільною заявою про засади розвитку відносин стратегічного партнерства. Тут треба обговорювати те, що ну, зустріч відбувалася як у відкритому, так і в закритому форматі. Із відкритих джерел можна побачити, що досяглись домовленості щодо розвитку економічних відносин, щодо розвитку економіки Білорусі з використанням китайських технологій, подальшого розвитку індустріального парку «Великий камінь», що під Мінськом. І варто зазначити, що ця зустріч готувалася давно, бо в минулому році Сі Цзіньпін зустрічався з Лукашенком в Самарканді, тобто вони обговорювали, що буде візит Лукашенка до Пекіну, і там вже були такі наративи про історичний стрибок у двосторонніх відносинах. А щодо того, що відбувалося в закритому форматі. В цьому контексті треба звернути увагу, що відносини Білорусі з Москвою не завжди були гарні. І е, в п'ятнадцятому році, в травні п'ятнадцятого року, Сі Цзіньпін вже відвідував Мінськ. І з того часу е, розвиток відносин він посилився, і тоді був заснований цей індустріальний парк. І фактично у той час загострення цієї кризи білорусько-російських відносин е, казали про те, що Лукашенко шукає гаранта своєї безпеки від Росії. Можливо, в цьому контексті варто також замислити, що він шукає, е, ну, згадав про свого друга і хоче відновити ці відносини у разі потреби захиститися від Росії.
Тобто ми стверджуємо, що Лукашенко поїхав в Китай незалежно від Росії.
Але мені А мені здається, ця версія, є такі думки, але мені здається, ця версія е, малоймовірна, бо кожен крок в умовах війни контролюється Кремлем. Тобто ми можемо домислюватися, що це одна із версій. Ми не знаємо, що обговорювалося за закритими дверима. І що ще, на що треба звернути увагу, це було в публічній площині. Лукашенко фактично з порога висловився, що він підтримує Китай в усіх питаннях на міжнародній арені, без виключення. Що у двох країн немає розходжень щодо поглядах мирного плану врегулювання конфлікту в Україні. І по концепціям глобальної безпеки, і по усіх червоних лініях, які, чутливих питаннях, які має Китай. Тобто він ще раз підкреслив для Сі Цзіньпіна, що е, Білорусь в Європі – це для нього надійний партнер і е, територія миру. Тобто очевидно, що так, таке підлабузництво говорить про те, що йому щось дуже потрібно. Є такі версії, що цей самий індустріальний парк, що функціонує, який зараз також знаходиться в кризі, бо його планували як такий інноваційний технологічний розвиток промисловості Білорусі, він не виконує ту функцію, бо хто буде купувати товари з Білорусі? І треба шукати якесь нове наповнення. Є також думки, ми лише домислюємося, що в цьому індустріальному парку плануються якісь військові виробництва. Але мені здається, це також малоймовірно чи під питанням, тому що зараз в условіях, в умовах сучасності дуже важко приховати виробництво зброї. Тобто рано чи пізно це все рівно стане явним.
Дивіться, що хотів запитати з приводу зброї, якщо ми вже про це заговорили. В газетах міжнародних, міжнародній пресі пишуть, що є імовірність, що Китай може постачати зброю Росії. Чи може він робити це через Білорусь, аби уникнути санкцій?
Білорусь така сама підсанкційна країна, як і Росія.
Тобто це не варіант.
Якщо, ну, це питання. Це питання. Я не військовий експерт, я не можу стверджувати чи заперечувати, але після двадцять четвертого лютого вже не може бути тих е, формул е, обходження санкцій, які були до повномасштабного вторгнення. Е, тобто та, такі самі...
І ще одненьке, якщо, ще одненьке, якщо не заперечите, хочу по, по так званому мирному плану від Китаю. Е, що Китай хотів цим сказати? Що ми пропустили, що ми повинні були прочитати поміж рядків?
Цей мирний план викликав такий ажіотаж, але насправді це ж зовсім не мирний план. Це просто позиція Китаю, е, яка була сформована під тиском. Тобто ця позиція е, в деяких е, моментах оголошувалася на різних майданчиках речниками ем зе ес ка ен ер.
і самим Сі Цзіньпіном, а тут просто такий, скажімо, підсумковий документ під тиском вийшов саме на роковину цього повномасштабного вторгнення. Але, на мою думку, є ті пункти, які дуже важливо було прочитати і почути, і я їх особисто називаю проукраїнські, це і про ядерну зброю, це і про захист атомних об'єктів, це і про захист військовополонених, це ті пункти, які може українська сторона використовувати і залучати китайських експертів, і апелювати до них, коли ми спілкуємося на міжнародних майданчиках. В цьому плані є принципова позиція, яка не збігається з формулою миру Зеленського. Це закінчення миру е, на незрозумілих умовах. Тобто Китай закликає закінчення війни, да, я перепрошую, на тих е, і заклик до мирних переговорів, незрозуміло в який спосіб, на яких умовах.
Закінчення війни, перепрошую.
Тобто Китай не закликає до виведення військ. Тобто тут, скажімо, незрозуміло, що, ну, фактично з цією позицією треба ще працювати. І ми вже почули дуже цікавий діалог нашого президента з китайською журналісткою на прес-конференції. Він мені дуже сподобався, і фактично можна зробити висновок, що цей діалог вже розпочався.
Пані Віто, дуже дякую вам. Китай така велика тема, китайсько-українські стосунки ще більше. Залюбки би з вами про все це поговорив. На жаль, не маємо так багато часу, але сподіваюся, можливо, колись ви завітаєте до нас у студію, зможемо все-все-все обговорити. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Пані Віта Голод, кандидат економічних наук, голова правління Української асоціації китаєзнавців.